Поспів абрикос Дженегат. Це новинка моєї колекції. Він відноситься до серії Рубінго червоношкірих абрикосів. Він з цієї серії поспіває найпізніше. Якщо порівнювати його з Пріцією, Рубістою, Фуего і Тотемом, то в нього забарвлення більш насичене. У нього такий темно-бордовий колір. Також даний сорт серед цієї лінійки є найсолодший, тому що такі абрикоси, як Рубіста, Пріція, вони кисловаті. А от Дженегат дуже солодкий. Набагато солодший за Рубісту.